Вітаю, друзі, на своєму каналі. Рада бачити всіх. Це я не в лісі знаходжусь і не в Римі. <laughs> Це я у себе вдома на квартирі. І хочу сьогодні зробити розпаковочку насіння. Мені прийшло з двох джерел насіння. Одне від Надії Коваль, це з Фейсбуку продавчиня, я в неї вже купляла не так давно рослини багаторічники та піонію. На каналі є розпаковка з цим продавцем. А цього разу я вирішила придбати насіння багаторічників і там трошки овочів ще. А також іще з одного цікавого магазину теж насіння прийшло, покажу, яке цікаве насіння. До речі, в такій упаковці я отримую перший раз. <laughs> Ну, подивимося, як воно ще буде схожість, я розповім. І в мене в планах це насіння висадити під зиму. Там частина, основна частина насіння буде під зиму. Тому запрошую до перегляду, сподіваюсь, буде дуже цікаво для вас. А ялинку будемо згодом наряжати, це ми вже поставили її і збираюся наряжати. Спочатку одіну гірлянду, а потім вже іграшки. Ну, покажу, звичайно, потім, як це виглядає. А ви вже поставили ялинку до Нового року, чи до Різдва, можливо, чи до Святого Миколая, до свята? Напишіть, будь ласка, тому що мій синуля вже витребував з 1 грудня, вже треба ялинку ставити. А в минулому році ми взагалі в листопаді, десь в кінці листопада поставили її. Вона у нас вже була наряджена. Ну, ось тут я на кухні розположилася. Хочу вам показати своє насіння. Поки що тільки два пакетика. Попереду там іще в мене будуть розпаковочки насіння. Це тільки десь половина з того, що я позамовляла. Ой, ну, почнемо з Надії Коваль. Це такий пакетик, вона, доставка вийшла 60 гривень. На жаль, я забула свій штатив. Хотіла взяти штатив і забула. Тут в більшості це насіння багаторічних рослин, багаторічних квітів, але є і трошки овочів. Я буду користуватися ще ноутбуком, тут підказувати мені, я виписала якісь характеристики, ті, що вона писала до насіння. І для себе теж, що сіяти для підзимнього посіву насіння, те я буду відкладувати для цього діла. Хочу в цьому році спробувати під зиму посадити багато багаторічників.
Ну, почнемо. Тут я не по порядку не сортувала. Отакі насіння ось багато, багато пакетиків насіння, щедро насипано. Дуже щедро, я б сказала, це багаторічні рослини, вони йдуть поштучно, але тут багатенько, мені подобається кількість. До речі, я не провіряла, всі прийшли чи ні, якраз і провіримо. Почнемо з, зараз будемо гадати і витягувати з цієї пачечки всі по черзі. Синюха біла, стільки насіння, це коштує 35 гривень оця синюха. Цікава рослинка білого кольору, як по назві і так зрозуміло. Так, цвіте ранньою весною разом з тюльпанами. Засівають сіянці зацвітають сіянці на другий рік після всходів, посів лише підзимні. Оце я буду обов'язково сіяти зимою. Це багаторічна рослина, на фотографії виглядає симпатично. Вона, я думаю, буде в мене в садку дуже доречна в деяких квітничках. Амсонія Таберне Монтана. Отака ось насіння має цікаве. Це садова рідкість висотою 80 см. Суцвіття трохи схожі на суцвіття флокса. Воно таке синеньке, я покажу фото. Цвіте весною довго, все літо красиве листя. Під зимовий посів або ранньою весною відразу в ґрунт. Це вже рекомендації продавця. Далі те, що в мене є, це дельфініум гіацинтовий, це однорічник, наскільки я пам'ятаю. Махровий, низький однорічник з раннім сроком цвітіння. Суцвіття цього дельфініуму схожі на суцвіття гіацинтів, тому така назва. Посів під зиму в ґрунт, в горщики на розсаду. Так можна сіяти ранньою весною в контейнер зі стратифікації. Це також можна робити в холодильнику. Стратифікація повинна проходити в холодильнику 2-3 тижні. Далі у мене дельфініум махровий. Це її збор автора, ну, продавця із високих дельфініумів Пацифік. Ну, звичайно, вони можуть бути не махрові, скоріш за всього, так і буде. Ну, все рівно цікаво виростити багато насіння. Це насіння з дельфініуму махрового високих, Пацифік, мікс, 35 гривень коштує. Посів у горщики на вулицю під сніг або в контейнер в кінці березня. Ну, буду робити горщик під сніг. Далі таке цікаве, що це бузульник зубчастий. У мене є один бузульник, Пржевальського, здається, так називається. Це зубчастий, він зібраний з сортів Отелло та Дездемона.
Теж підзимній посів. Так, далі це цікава ще така конюшина декоративна рожевого кольору. Вона так новинка, написано, що це такої ніде немає, <laughs> не знаю. Висотою вона має 50 см рости, період цвітіння довгий, квіти великі, декоративні і стебла міцні. Вона гарна для живих і сухих букетів, до речі. Ну, на картинці виглядає шикарно, якась таке цікаві свічечки такі рожево-лілові. Мені сподобалося. І конюшина, вона ж неприхотлива, повинна все вийти мені. Далі стахіс рожевий, дуже красивий на картинці. Я так гуглила його, теж мені він подобається. Цвіте ціле літо, висота близько 45 см. Одна з небагатьох рослин, що підійде в будь-яку композицію чи букет. Ну, звичайно, це дуже красиво. У мене вже один є стахіс такого плану, тільки фіолетовий. Хочу виростити стахіс такий. Ну, у мене тепер ще є насіння, теж замовила двох шавлій. Шавлії Rose Queen та шавлія Карадона. Це рожева, більш висока, і Карадона більш низька. Всі насіння свіже собрані, каже продавець. Далі замовила ще два геліопсиса. Такий геліопсис варігатний, цвіте теж все літо. Ну, як він вийде з насіння, написано, що 50 на 50. Може бути варігатна форма, може бути ні. Ну, навіть якщо ні, в мене немає і не варігатна, у мене взагалі геліопсису немає. Тому мені це влаштовує. І також іще такий цікавий з червоним <clears throat> листом і яскравими помаранчевими квітами геліопсис. Сорт Funky Spinner, квіти яскраві, двоколірні, напівмахрові, листя темно-бордове. Цвітіння все літо до морозів, кожна квітка тримається більше місяця. Через це кущ весь час має такий квітучий вигляд. Наскільки повторюються ознаки сорту, сказати не можу, не сіяла, але дівчата результатами дуже задоволені. Ну, сподіваюся, теж буду задоволена результатами. Далі таке цікава рослина. Ну, як вона знайома всім. Ну, такий колір цікавий, я на нього купилася. Це рожево-кораловий колір має люпин. Треба сіяти відразу на постійне місце, пише автор. Ну, не дуже глибоко, на 0,5 см. Багато насіння. У мене є синець рожевий, це неопалима купина. Цікава рослина, не факт, що вона в мене вийде її виростити.
Написано, що вона була 10 штук, ну тут не 10, тут більше, 15 гривень. Такі насінинки вона має. Красива рідкісна рослина висотою 70 см, яка стане акцентом на вашій клумбі. Після зацвітання утворює гарні зірчаті коробочки, які можна використовувати в сухих букетах. Сам кущ потужний, зелений, соковитий, витримує без проблем пекуче сонце. Насіння сходить на другий-третій рік. Продавець рекомендує сіяти в горщик і прикопувати у відкритий ґрунт. Далі пенесетум у нас на очереді, на перстянковий. Цей стоїть 20 гривень. Такий. Він такі мілкуваті насіння має, мене таке мілке-мілке. Ну, багатенько. Тут засіяти можна велику діляночку ним. Сіють його весною, в кінці березня, контейнер по поверхні ґрунту, не присипаючи насіння мілке. Рослина висотою до 80 см, дуже декоративна весь сезон, навіть зимою. Стебла недозрілою зав'язю використовують як сухоцвіт. Навіть так. Має міцні стебла і бордове забарвлення. Таке насіння еремурусів, до речі. Різних сумішей еремурусів, куча, куча насіння. Не знаю, як вони схожістю. Подивимося. Я знаю, що вони розмножуються і насіння, воно зацвітає десь на четвертий рік, на третій, якщо повезе. Ну, хочу теж спробувати. Вони коштують 35 гривень, 4 кольори. У мене вже рожевий я висадила, є на каналі відео теж вже таким великим корінчиком я замовляла у флоріумі. Буде два корінчика. Ну, а це буде посів під зиму буду сіяти. І кровохльопка. Кровохльопка — це теж цікава рослинка така. Я не зустрічала її в продажу, до речі, в цьому році. Багаторічник, має пишну азурну зелень, прикрасить будь-який квітник. І те, що ще мені прийшло, це два помідори. Гном Балет Мелані. Це середньостиглий, дуже врожайний сорт, висота куща 70-100 см, плоди яскраві, малиново-рожеві, овальні сливки масою 90-120 грам, м'якоть щільна, м'ясиста, солодка з невеликою кислинкою, малонасінневі. Сорт універсального призначення, невибагливий, стабільно врожайний за будь-якої погоди. І такий гном ще Десперадо. Десперадо. Цей сорт я читала, здається, він зустрічався в характеристиках, відгуках, в групах помідорних. Напевно, він так на слуху у мене, я його замовила, теж він Низькорослий, ранньостиглий, дуже урожайний, м'ясистий і смачний. На кисті по 5-6 плодів, 5-8 плодів малинового кольору, середньораннього сроку дозрівання, стійкий до хвороб і дощів. Ну, це мені головне, щоб він був стійкий до хвороб. Плоди великі, смачні, транспортабельні, універсального споживання, дуже красивий і смачний сік. Також замовила такий цікавий гарбуз пастіла шампань, як пише продавець. Дуже так приємно описує його. Такий гарбуз солодкий, пастіла шампань, 7 штук, 10 гривень. Ну, я взяла дві пачечки. Повинно тут бути 14, але тут, скоріше за всього, може і більше навіть. Самий солодкий, самий соковитий з усіх мною продегустованих гарбузів. Рівних йому немає. Вага до 10 кг, рожева красива шкірка, яскрава помаранчева м'якоть, яка розпадається у воді дуже швидко на волокна, завдяки чому готується за 10 хвилин. Аромат свіжого кавуна, фруктовими нотками, смачний в сирому вигляді, соках, кашах, запіканках, цукатах і так далі. На що вистачить вашої фантазії. Ну, ось шампань, хоч в солодкому вигляді, хоч в солоному, такий, поки це самий смачний гарбуз. Ну, так пише. Жито канадське, теж цікава рослинка така. Один колосок написано, коштує 35 гривень, сіяти під зиму або ранньою весною. По 3-4 зернини в лунку, відразу на постійне місце. Знахідка для флористів. Висота дозволяє використовувати для сухих композицій високі напольні вази. Ну і з негативу, що зараз мені неприємно, я оце ж почала перегляд, огляд цей і не перед цим же я отримала, відкрила конверт, але не порахувала, не подивилася на кількість. І зараз з'ясувалося, що немає трьох позицій на цьому замовленні моєму. Це я замовляла на перстянку Мартенезіс, таку рожево-лілову, мені сподобалася. Потім аквілегію безшорцеву, таку рожевий мікс теж замовляла, її немає в замовленні. І помідор один теж щось пропустила. Німецька жовта суниця. Хотіла такий гарний обзор зробити, хвалебний. Ну, поки я написала продавчині, що вона мені відповість. Можливо, в спішки, там в неї багато замовлень. Вона пише, що дуже багато, там більше 300 замовлень, тому вона дуже повільно це все рахує, сортирує та відправляє. Я чекала десь, напевно, 2 тижні, ну, 10 днів точно, поки написала, ще там зробила той заказ, і вона мені на наступний день замовила. Да, зараз переходимо до іншого огляду. Тож теж тут в основному квіти багаторічні, є і однорічні такі цікаві сорти. Магазин називається Bonus Flower.
Ось так виглядає сторінка. Багато цікавих пропозицій. Як вони пишуть, вони продають тільки такі професійні насіння з гарних поставщиків. А зараз я хочу показати, що я замовила в них. Відправляли теж дуже довго. Вони попередили мене, що буде через 2 неділі тільки замовлення. Ну, сподіваюся, це зв'язано з тим, що насіння йшло і воно мені прийшло свіженьким. Тому ось воно. Дивіться, які цікаві трубочки з насінням. Це мене дуже, <laughs> не знаю, потішило навіть. Я такого ні разу не відтримувала і не бачила. Ну, напевно, це так професійно. Зараз будемо дивитися. Була нігелу таку, нігелу персидську. Вона мені сподобалася кольором. Троянда, персидська троянда, сорт називається. Буду сіяти це весною, хоча можна її, пишуть, і під зиму сіяти. Отакий алісум. Ну, рожевий алісум, подивимося, не знаю. Мені щось не віриться, що він буде настільки рожевий. Можливо, більше віддавати ліловим кольором. Такий горошок оранжевий. Не могла я мимо такого коралового лососевого кольору пройти. Тут мені на перстянку вдалося отримати. Пурпурна муза називається. Буду її сіяти під зиму. Можна і весною посіяти. Я так практикувала парничок весною. Ну, дуже багато буде роботи весною, планів, тому буде в мене такий експеримент з наперстянкою з підзимним посівом. Ось такий цікавий мак. Я взагалі стала це маки, щось полюбила, хочеться мені їх завести. У мене їх і немає, а я їх люблю. Тому я хочу виправити це непорозуміння <laughs> і їх завести. Ну і ці тюбики, зараз ми подивимося. Трубочки, як їх називають, колбочки, пробірочки. Теж подивимося. Одна отака цікава, я її не буду розкривати. Тут таке щось теж якась тубочка, пробірочка нащупується. Оце якраз алісум морський сорт. Зараз покажу сорт. Отакий. Однорічний, тільки цікавий кольор. 250 штук. Це один із, напевно, дорогих. Ну, ці от тюбиках вони такі дорожчі, ніж ці. Ці так 5-6 гривень, 7 максимум. А ці вже пішли подорожче. І оцей алісум, він 27 гривень стоїть. Ну, тут 250 штук, він мілкий, звичайно. Ну, мені хватить на декілька років його. Казала, що не буду я декоративну капусту вирощувати. Це я вам набрехала, я буду її вирощувати. Я її вже купила. <laughs> Ну, соблазнилася такою цікавою формою листа різною. І бордовим кольором, повністю бордовий капустинка отака виростає. Вони виходять по 16 гривень, 16,70 кожна. 10 штук, по 10 штук. Ну, мені вистачить з головою. Ну, капусту я буду під парничок висаджувати, як в цьому році робила. Маргаритки.
Таку суміш замовила, 23 гривні вона коштує, 25 насінин. Буду сіяти весною її. Далі ще одна наперстянка отакої кольору кремового, такого рожево-кремового кольору наперстянку замовила, буду сіяти. Ешольція рожева, це така сама, напевно, дорога. Так, це сама дорога позиція, ту, що я замовила, вона коштує 41 гривню. Ну, вона мене соблазнила рожевим кольором. Дуже-дуже мені така вона запала в душу. Я картинку покажу. Далі із квітів ще цинія. Отака бордова, я там, звичайно, багато накидала циній. Ну, потім удалила, тому що замовила в іншому місці. Буде обзор з Геліосом у мене, і там я більше цині замовила. Це я дивилася огляд у блогера Наталі «Всім про все» канал називається. Вона там багато позамовляла і рекомендувала цей магазин. Ну, як, по ціні дуже добре вона виходить, там недорого. Насіння це, може, воно там не таке професійне, як в інших магазинах. Ну, я вирішила спробувати, і такий ціна там дуже, і вибір, до речі, теж непоганий. Я там більше так замовила циній, і я теж зроблю обзор тільки. А цю ще бордову хочу з цинію посадити. 25 сім'ян у неї, вона коштує 17 гривень. Даже в мене вийшло 16, а вже на сайті 17,40. Та ні, висока, це висока 88 см. Ну нічого, це то бордова, така махрова, цікава. Ну і що в мене тут ще залишилось? А, така цікава горшечна така рослина. Написано для професіоналів. Ну, попробую і я її теж виростити. Вона називається гіпоестес. Гіпоестес, отакий ось конфеті контакт. Ціна 14 гривень. Мені вийшло 13, трошки ціни підняли. Ага. Вона тут, скільки її 10 насінин всього в упаковочці, вона різного кольору буває. Вона ціниться за красиве листя, таке рожеве, пістряве листя має. І це базилик цікавий, мені сподобався, він червоний і такий мікро-мікро листики має. Зараз подивлюся його, де він. 18 гривень коштує. Дороговато, звичайно, 10 штучок для базиліку. Ну, що не зробиш раді краси. Пурпур па називається. Він можна його в контейнерах вирощувати як декоративну рослину, ну і, звичайно, як пряну. Дуже ароматний базилик крихітними темно-фіолетовими листочками.
які щільно сформовані на компактній кулястій рослині. Росте на сонячних, ну це понятно. Є навіть якимось володарем якоїсь нагороди. І капусту цвітну ще замовила, якийсь сорт Карневел. Він, я прочитала, стійкий до жари, до несприятливих умов, ранній, тому хочу теж, може він у мене вспіє вистрілити до жари такої пекучої. Ну все, оце моє багатство, моє щастя. Ось цей прайс можу показати з цінами від магазину Bonus Flower. За нього поки що не можу нічого поганого сказати і хорошого теж. Подивимося, яка схожість насіння і яка якість. І до зустрічі, до наступних зустрічей. На наступному разі я планую зробити огляд насіння геліосу. У мене прийде іще насіння, професійне насіння теж там замовила, і також там же я замовила ще одну троянду. Це такий риск з моєго боку, але я не могла встояти від сорту цього. Там була скидки на нього, звичайно, це ж Чорна п'ятниця. І я його і замовила. Буду садити взимку троянду. Ну, зараз така погода якраз добра, і вона приходить мені ось сьогодні посилочку принесуть, то я зроблю огляд на це. І ще в мене флоріум теж дві посилки лежить на огляд, це луковичні. Теж я покажу так і посажу їх. Це може в одне відео поміститься, може в два, не знаю. І ще в мене будуть розпаковочки від Тему та AliExpress для саду городу. Теж цікаві там є речі, я хочу показати. Так що не тіряйтеся, підписуйтесь на мій канал, буде цікаво, напевно.